Радикально налаштовані українці запропонували новий шлях України, який нарешті врятує нашу країну від занепаду. Про це говорили у столиці на п'ятому позачерговому з'їзді Радикальної партії України. Її лідер Олег Ляшко назвав цей шлях покращення головним завданням партії на сучасному історичному етапі.
Ми з вами повинні зробити таку країну, де не закриватимуться, а відкриватимуться школи, лікарні, дитсадки, клуби, ФАПи. А сьогодні все це закривається. От Господь поклав на нас цю історичну місію. Господь вручає в наші руки нашу долю. І Господь нам каже: ідіть, бо наша мета правильна. Бо ми з вами йдемо не за своє. Ми з вами йдемо не для того, щоб красти. Ми з вами йдемо не для того, щоб обдурити. А ми з вами йдемо для того до влади, щоб навести порядок в країні.
Серед головних питань з'їзду – обрання кандидатів у народні депутати України у п'ятьох одномандатних виборчих округах. Повторні вибори пройдуть 15 грудня. П'ять молодих та енергійних політиків балотуватимуться під прапорами Радикальної партії.
А хто справиться, крім молоді? Тільки молодь здатна підняти Україну з колін. Тому що 20 років стара банда старих пенсіонерів тільки краде і краде і краде. І коли кажуть, що у молоді немає досвіду, давайте говорити чесно. Так, у людей старших є досвід. І сьогодні в нас політики досвідчені керують країною. Який у них досвід? Досвід красти, досвід брехати, досвід дурити людям голову перед виборами, не виконувати свої обіцянки. Швидше молодий навчиться, ніж старий злодій перестане красти.
П'ятий з'їзд Радикальної партії Андрій Лозовий назвав моментом мобілізації сил для того, аби підняти Україну з колін. Каже, це зможе зробити Радикальна партія Олега Ляшка. Тож молодий політик, заручившись підтримкою лідера партії, зголосився йти на вибори по 94-му одномандатному округу. На вірність своїм виборцям, українському народу і партії він склав присягу.
Якщо порушу присягу цю, роздеріть мене на шматки вилами і всю кров мою у Дніпро вилийте, бо недостойний я буду жити, зрадивши вас. Та вірю я, що козацький дух народу мого дасть сил мені бути вірним, як би потужно сили зла на мене не тисли.
Також Андрій Лозовий звернувся й до своїх виборців та попрохав підтримки, адже лише спільними силами в Україні можна навести порядок.